Лише чотири-п'ять рочків, шість рочків, які перші рази дивитись з нашої трансляції з правого боку. Перемога була п'ять три зафіксована і два один у Рівному Кардинал здобув звитягу. Обмінялись домашніми перемогами, але за рахунок цього року. І він ще непогано себе почуває на майданчику, і як гравець, і як тренер. Ну, у нас стійка, і м'яч потрапляє на добивання. Орест Боргун відкриває рахунок у нашому двобої. Третя хвилина матчу. Орест Боргун з центра поля розпочинає рівняни. Кірпи прийматиме матчі фіналу восьми Кубка України. Ой-ой-ой, красиво. Красиво, і Ігор Корсун робить рахунок два нуль у нашому матчі на дев'ятій хвилині. Як по нотах розіграли підопічні Івана Скіцька. У даному випадку це був стандарт, аут. І знову з центра поля розпочинає. Будуть намагатися створити і в рівних складах при грі чотири на чотири, так? Ну і сподіваюся, от уже так швиденько, без, не без допомоги рикошета, але наб'ють чого. На, на Басича записують цей м'яч. Олександр Басич забиває. У нас є інформація з... Ой-ой-ой, три один. Роман Горпинич робить рахунок три один. На тій же самій, згадував, тринадцятій хвилині гарно пройшло, гарно пройшла передача. Мовляв, можна було б дати відкладений фол і дограти момент. Новак намагається накрутити на лівому фланзі. Піддубний. Кіданов. Ой-ой-ой, як здорово розіграли, як по нотах. Ю.Кіданов робить рахунок три два. Весела гра в Івано-Франківську, друзі. І блискуче розіграли львів, е, рівняни, можна сказати, і поаплодувати на майданчик <laughs> і самого себе, довіривши собі місце у складі, скажімо так. Ось він, нев'янучий майстер, який зрівнює рахунок у нашому поєдинку на дев'ятнадцятій хвилині. Сергій Піддубний. Тільки я про нього згадав. дев'ятнадцята хвилина, три три. Думаю, там все гаразд буде з Богом. На своїй половині так здорово, здорово, браво, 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 браво. Я був у мене капелюх, я би його зняв, сказав, молодці. Гарно вийшло з пресингу, віддали розрізаючу передачу на Ігоря Корсуна. І знову ж таки Ураган виходить вперед. Це тридцята хвилина. Корсун оформлює дубль у нашому матчі.